Часто запитують, що можете порадити для діток. Звичайно, це 100% натуральні концентровані сиропчики від рослини Карпат. Якщо у вашої дитини застуда та температура, на допомогу прийде сиропчик малина шипшина смородина. Знімає жар, прискорює одужання, зміцнює імунітет, містить багато вітаміну С. При сухому кашлі у дітей сироп цетрарія солодка на основі ісландського моху та солодки. Пом'якшує кашель, покращує відходження мокротиння, зменшує першіння у горлі. Якщо ваша дитина часто нервується, капризує та погано спить, сиропчик пустирник меліса. Відновлює роботу центральної нервової системи, покращує психоемоційний стан та нормалізує сон. Сироп артишок м'ята для підтримки та оздоровлення печінки. Під час проходження антипаразитарної програми для діток, також для покращення травлення. Сиропчик фенхель ромашка, коли нудить, болить животик та здуття. Заспокоює слизову оболонку кишечника, знімає спазми, зупиняє процеси бродіння. І найпопулярніший сиропчик у нас – це пижмо-часник. Застосовується для позбавлення організму від гостриків, аскарид, лямблій, відновлює роботу органів травлення.